Самий некорисний продукт. Я сьогодні, коли робила оголошення в магазині, я написала, що самий некорисний, один із некорисних продуктів – це поєднання великої кількості цукру і молока. Або, наприклад, такий згущенка, і раніше, і зараз вона є.
Раніше згущенка не корисна була.
Да? Тому ми, як, ми їмо її, ми її варимо, перемазуємо різні тортики, тістечка. О, є таке в нас. Але сьогодні я вам покажу дуже е, така вона проста карамельна згущенка, яка е, не треба її ні варити, нічого робити. Є різні рецепти, але сьогодні таку, що не треба варити. Значить, що нам для цього потрібно? Нам потрібно, дивіться, такі інгредієнти. По-перше, якась паста з горіхів. Дуже смачна з кешю. Ну, якщо кешю дорого, да, то можете арахісову. Хто не був на попередніх заняттях, підійдете, у нас є, по-моєму, ще рецепти з минулих занять, і ми робили з вами в домашніх умовах. Да, Іночка показувала нам арахісову пасту звичайним таким навіть непрофесійним блендером, тобто можна зробити. Тобто беремо ми пасту, ту, яка е, нам до вподоби, можна і мигдалеву, можна і з фундука дуже смачно, ще смачніше буде з кешю, а в нас арахіс. І беремо, якщо це промислова паста, можна взяти, якщо ви купили, самі, наприклад, не зробили, ви берете, е, паста дуже таку ще має цікаву річ, що коли її збиваєш з водою, вона ще стає густішою. Тобто, ось дивіться, один стакан води, далі один стакан пасти ми виливаємо сюди. Це у мене тут зараз арахісова паста. І ми це зараз з вами зіб'ємо. Зіб'ємо. Дуже така цікавий момент, що вроді би паста, дивіться, я злила воду і вже на цьому етапі навіть можна їсти таке, воно, бачите, ось виходить дуже цікаве і смачне, або поливати щось чимось. І дуже вигідно, до речі, бачите, один стакан, ніякої містики, бачите, один стакан води, один стакан пасти і зробили. Потім додаємо, ми іноді додаємо, можливо, хто відвідувач нашого магазину, ми продаємо такий продукт полісол. Це пророщені зерна, пшениця, ячмень, овес, кукурудзи, а буває у нас ячмінний полісол тільки.
ну, один вид полісолу. І можна або полісол додавати, можна додавати, от як зараз я додаю мед, можна кукурудзяну патоку додавати, тобто ну, якусь солодкість додавати. І це ми все взбиваємо, сюди додаємо до нашої арахісової пасти. І далі ми ще з вами додамо, можна якусь солодощ або фініки, те, що ви їли, було з фініками. Якщо нема фініків, фініків можна додати, наприклад, ізюм. Можна без нього, можна з одним медом. І ще нам потрібно буде з вами цикорій. Цикорій. Одна столова ложка цикорій, порошочок. І оце ми все з вами взбиваємо. Так, зараз ми подивимося з вами. Можна ще за бажанням додати, додати кероб. От ви те, що сьогодні їли, там ще був кероб. І для густоти ще можна додати кокосове масло. Кокосове масло. Всі пропорції у вас будуть. Дивіться, зараз я додам ще кокосове масло. Коли у вас оця паста, вона зразу може трішки буде рідкуватою, але коли ви поставите її в холодильник, вона у вас постоїть, і завдяки цьому кокосовому маслу, взбитої арахісової пасти, ви побачите, ну от ми вчора зробили, зранку я прийшла начиняти горішки, вона вже густа і така прям кремообразна. Все, все готово у нас, наша начинка, можна цю, і у вас виходить така, е, називається карамель. Ось бачите, е, колір можна і солодкість регулювати. От. Е, можна фініки ще сюди додати, ви сьогодні їли з фініками, буде ще солодше. Можна тільки з медом. Вранці буде така у вас густа маса, яку ви всередині в горішки бачили, і можна вже куштувати.